У полтавських ворсклян новий головний тренер. Юрій Максимов підписав трудову угоду із клубом. Щоправда, новим наставником біло-зелених його назвати не можна. Юрій Вільович працював із Ворсклою із дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять другий рік. «Приємно повернутися до команди, з якою я працював. Є друзі, є футболісти, з якими я колись грав», сказав головний тренер. Поділився і найближчими планами.
Я розумію, що кожен тренер прагне, щоб перемагала команда. Саме головне, щоб ми вийшли з тієї, як, як говориться, ситуації, яка знаходиться, так що будемо рухатися вперед. Саме головне, що у них є задор і желання грати в футбол і, і справити ту, ті, як говориться, то місце, на якому знаходяться, це головне на сьогоднішній час.
Сьогодні нового головного тренера представили команді. За словами президента футбольного клубу «Ворскла» Романа Черняка, Максимов амбітний, порядний, цілеспрямований, працює на результат, тому здатен підготувати команду до участі у Єврокубках.
Він показав в Дніпрі, що він може. Він показав минулий раз, коли він був у Ворсклі, теж, що він може витягнути практично сама одна команда. Ми надіємося, що ми з приходом тренера, перше, ми зробимо велику таку стряску в команді. І ми ставимо основну задачу: участь Ворскли в Єврокубках повинна бути постійною. Розумію, що в цьому сезоні навряд чи цього вдасться досягти, але ми ставимо завдання на сьогоднішній день як можна вище зайняти сходинку в турнірній таблиці за результатами чемпіонату двадцять чотири двадцять п'ять і за результатами чемпіонату двадцять п'ять двадцять шість виходити в Єврокубки і грати в Єврокубках.
Контракт головного тренера із «Ворсклою» розраховано до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаємо, Юрій Максимов замінив на цій посаді Сергія Долганського, який тепер повернеться до тренування воротарів у клубі.